Вітаємо директора Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України Супруна В'ячеслава Васильовича. Радо вітаємо на цій сцені заступника директору Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України Фоменка Миколу Миколайовича. А також запрошуємо на сцену директора компанії «Виставковий світ» Світлану Володимирівну Рудько і виконавчого директора освітянських закладів компанії «Виставковий світ» Віталія Васильовича Сокола. За доброю давньою українською традицією, вельми шановні Василь Григорович, В'ячеслав Васильович, Микола Миколайович, прийміть від щирого серця коровай. Прийміть хліб, сіль на добрий початок, на добру згадку вельмишановним гостям виставки. Шановні пані та панове, до слова запрошується президент Національної академії педагогічних наук України Василь Григорович Кремень.
Шановні учасники і гості виставки, дорогі наші освітяни, колеги, побратими, дозвольте мені від президії Національної академії педагогічних наук України, від Товариства «Знання України» щиро і сердечно привітати усіх вас із початком роботи шостої міжнародної виставки «Сучасні освітні заклади» і побажати успішної роботи самій виставці і всіляких гараздів вам, і гостям, і учасникам, особливо тим, хто приїхав із-за меж Києва. Добра вам і всіляких гараздів! Я переконаний, що кожна освітня виставка – це подія не тільки в освіті України, а й подія в суспільному житті України. Чому? Та тому що освіта лише Через освіту ми зможемо модернізувати Україну. Лише через освіту ми можемо сформувати людину 21 століття, яка забезпечить і власну конкурентоспроможність, і буде конкурентною нація в результаті діяльності таких людей. Ось чому дуже приємно, що з кожним роком виставки стають все більш масштабними. І сьогодні з усіх областей і міст України більше 750 навчальних закладів представлено тут. Дуже, дуже добре, що з 12 країн світу також представлені тут навчальні заклади.